Друзі, вітаю! З вами Оксана із Одеси. Хочу вам трішки більш детально розповісти про цю крафтову родинну сироварню MONSHER. Я вже вам розповідала про неї, але хочу розповісти, які сирочки я собі замовила. Сир рікота – це такий дуже-дуже ніжний, як творожок. Ось я кілограм замовила. Оце все в мене ось сир рікота. Цього разу я замовила з корівки. Минулого разу з кізки, з кізоч, ну, з козячого я замовляла. Ось, цього разу вже з корівки хочу скуштувати. Також замовила бурату. Минулого разу теж її брала. Вона дуже смачна. Це така, як зверху, вона така, як сулугуні чи моцарела, а всередині там таке м'якесеньке, схоже на рікоту є. Дуже смачно. До салатиків додавати. З рікоти можна так її їсти, можна діткам давати, можна пиріг зробити. Наприклад, я вам показувала колись пиріг тертий солодкий, але можна зробити з пісочного тіста, з рікотою такий пиріг. А також страчателла. Я її ще не куштувала. Це така, як е, сулугуні, міленький такий сулугуні, залитий вершками. Але, думаю, це буде дуже смачно. Це все з корівки я замовила. А також крем-сир. Це теж такий, як творожок. І тут є оливкова олійка, також є в'ялені томати, спеції, часничок. Така смакота, на хлібчик намастити. Потрібно брати на хліб, як берете, з, з оцією прослоєчкою, прошарком намащувати. Дуже смачно, я вам рекомендую. Ось рікоту я ще не куштувала, і страчателу я ще не куштувала. Цього разу хочу скуштувати. Я думаю, ця рікота – це дуже ніжний сирок. Діткам можна обов'язково давати. Ось коров'яча, вона більше в неї срок, термін придатності. А коров'яча менше, так вона мені минулого разу, ця жіночка, пояснювала. Це сироварня з Хмельниччини, родинна сироварня крафтова. Вони дуже-дуже роблять смачні сири. Минулого разу я ще твердий сир замовляла, теж дуже смачний. Але цього разу я вирішила скуштувати. Я люблю такі сири більш вершкового смаку. І тому я собі замовила таке все ніжне дуже, я люблю. Ніжний смак. Ось. З рікоти, можливо, зроблю пиріг.
Ось, а страчателу до салату можна додавати. Бурату теж до салату можна додавати. А крем-сир на хлібчик мастити. Це дуже смачно. Зробити тости та намастити. На тостері можна підсмажити, можна на сковорідці підсмажити, можна просто хлібчик намастити, буде дуже смачно. Я вам рекомендую замовити і скуштувати. На моєму каналі вже є про цю сироварню, я розповідала. Ось, але цього разу трішки інше в мене замовлення. Тому я вирішила вам зняти більш подробно, детально і розповісти. Ну все, друзі, до побачення. З вами була Оксана із Одеси. Нашу бідну Одесу обстрілюють зночі сьогодні. І ракетами, і дронами, і чим тільки хтять, тим обстрілюють. Такий жах гуляла на вулиці сьогодні, була на прогулянці. Такий жах пережила. Прям наді мною там щось зривалось. Боже, так як вони вже задовбали. Ніяк не, не успокояться. Не дають спокою ні собі, ні нам. Якісь нелюди. Ну все, друзі, тримаймося. До побачення, па-па. Друзі, я вибачаюсь, я буду не я, якщо я чогось не забуду. Поклала просто вже цей сирок я, подільський смажик, у морозильну камеру, бо його потрібно, як він приходить, покласти в морозильну камеру. Потім нарізається він шматочками, десь товщиною з палець, та обсмажується на пательні розігрітій. Добре нагріти і обсмажити без масла. Я його вже вам минулого разу показувала. Це дуже-дуже смачний сирок. Ось, потрібно обов'язково заморозити, потім дістати з холодильника, ось, нарізати та обсмажити на гарячій пательні, сковорідці. Вибачайте, додам до свого відео, бо забула, поклала вже в морозильну камеру. Все, тепер точно папа, до побачення. Тримаймося, українці!